Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати фінал Євро дві тисячі шістнадцять. десяте липня дві тисячі шістнадцятий рік, фінал чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять, стадіон Стад де Франс. Приймає матч Португалія - Франція. один нуль збірна Португалії перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на сто дев'ятій хвилині матчу забив Едер. Давайте, друзі, цей фінал ми будемо з вами згадувати по порядку. Португалія, Сантуш, головний тренер команди, чотири один три два, стартова розстановка збірної Португалії, Руї Патрісіо у воротах, пара центральних захисників, Фонте Пепе, Рафаел Герреро, Седрік Суареш по флангах, Карваліо, опорний півзахисник, Сільва, атакувальний півзахисник, Жоао Маріо, Ренату Санчеш по флангах, Кріштіану Роналду, Нані у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Португалії. Франція, Дід'є Дешам, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка збірної Франції, Уго Льоріс у воротах, пара центральних захисників, Косьєльні, Умтіті, Санья Евра по флангах, Матюїді, Поль Погба, опорні півзахисники, Антуан Грізман, атакувальний півзахисник, Дімітрі Пає, Сісако по флангах та Олів'є Жиру у нападі. Це стартова розстановка французької збірної. Тепер, друзі, давайте будемо про сам матч говорити. О, до речі, друзі, давайте так трішки взагалі нагадаю шлях Португалії, шлях Франції до цього фіналу. А Португалія розпочинала свій шлях у групі, де були такі команди, як Угорщина, Ісландія та Австрія. І португальці, до речі, друзі, треті позиції та посіли. Угорці були першими, у них було п'ять очок, Ісландія була другою, у них було п'ять очок, Португалія була третьою, Португалії було три очки, португальці три матчі зіграли в нічию. один один з Ісландією, нуль нуль з Австрією, три три з Угорщиною. Команда розписала Португалія три нічих, але вийшла таки, відповідно, в плей-офф, де обіграла Хорватію в одній восьмій фіналу з рахунком один нуль. Потім була напружене протистояння з Польщею один один в основний час у серії пенальті по сумі з рахунком п'ять чотири португальці перемагають. Ну і в півфіналі Португалія обіграла Уельс з рахунком два нуль завдяки дублю Кріштіана Роналдо. Ну а французи були в групі з швейцарцями, з румунами, з албанцями. Впевнена першу позицію французів, сім очок. Обігрують французи Румунію два один, потім Албанію обігрують два нуль. І нічия була зі збірною Швейцарії. В одній восьмій французи зробили камбек з Ірландією, перемога два один завдяки дублю Антуана Грізмана.
А потім була перемога над Ісландією п'ять два і перемога над збірною Німеччиною, відповідно, з рахунком два нуль. Це був домашній Євро для Франції, і французи були господарями, хоч і номінальними господарями, нібито як Португалії, да? Ось, але матч відбувався на Стад де Франс перед французькими глядачами, і справді французи були господарями. І якщо казати про сам матч, то французи дуже активно, справді, команда Діді Дешама цей матч розпочала, хоча пригадується момент у Португалії на четвертій хвилині матчу, коли Нані пробивав повз ворота. А французи більше були на м'ячі, французи більше проводили часу в позиційній атаці. Французи справді діяли як господарі. Справді, м'ячем більш французи володіли. Ну і момент також більш створювала саме команда Дід'є Дешама. Важко було португальцям. Друзі, пригадується момент у Франції на десятій хвилині матчу, коли, якщо не помиляюся, Фонте віддавав передачу, і французи накривають пресингом. Дімітрі Пає виконує шикарну передачу, Антуан Грізман, удар головою, Руї Патрисіу показує геніальнішу реакцію, переводить м'яч на кутовий, супер шанс створюють французи. В цьому французи справді були поострішими. двадцять п'ята хвилина матчу. Друзі, двадцять п'ята хвилина матчу, відбувається у Португалії вимушена заміна. Кріштіано Роналду не, змо... не зміг таки продовжити гру. Його міняє Рікардо Куарежма. На двадцять п'ятій хвилині матчу Рікардо Куарежма міняє Кріштіану Роналду. Вимушена заміна відбувається у збірної Португалії. На двадцять п'ятій хвилині матчу зіштовхнувся Кріштіану з Дімітрі Паєтом, намагався Кріштіану продовжити гру, але все-таки травма була у Кріштіана і була вимушена заміна для збірної Португалії. Лідер Кріштіано Роналду, який е, там і у Уельса оформив там дубль і забивав і угорцям, тобто Кріштіану хороше Євро двадцять шістнадцять проводив. Лідер команди покидає футбольне поле, Рікардо Куарежма замість Кріштіану з'являється. Французи були поострішими, французи е, більше атакують. Пригадується тридцять четвертий матч, коли Сісако пробиває. І знову Рій Патрісія, і знову Рій Патрісія показує себе в усій красі, витягує гарматний удар е, Сісако. Там був і справді такий хороший плотний удар від Сісако, але Руї Патрісія на місці. А перша сорок п'ята хвилинка завершується в нічю нуль нуль. Франції, до речі, ще команд вийде. На другий тайм поміняє він е, Дмитрій Паєта на п'ятдесят восьмій хвилині матчу, Маутіні Сільву поміняє, Жиньяк Жиро поміняє, Едер Сан... Санчеш поміняє. Ось такі будуть заміни.
В обох команд на тайм номер два французи і активно і другий тайм розпочинають. Справді команда Дід'є Дешама здорово і справді виглядала. Дуже багато, знаєте, ще боротьби, знаєте, було на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Пригадується гарматний удар Поля Погба. Повз ворота пробив Поль Погба на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. А португальці також відповідали своїми нагодами, але в цілому французи більше м'ячем володіли, більше французи атакували. Реальний шанс виникає у Франції на шістдесят сьомій хвилині матчу. Французи атакують. Іде хороша передача на лівий фланг. Небезпечний момент. Погба, якщо не помиляюся, саме він виконує подачу. Грізман! Не влучає, не влучає Антуан з близької відстані. Пробиває Грізман головою і вже виграє позицію він у центрального захисника Португалії. Просто пробачає він збірну Португалії. Антуан Грізман. Неймовірний шанс для французької збірної, але не забивають французи. До речі, подав Коман, ще не помиляюся. На сімдесят другій хвилині матчу у французів також проходила непогана атака. Дуже був активний Кінгслі Коман, але ніяк не вдається забити. Ну ніяк не вдається забити. Реальний шанс у Франції, знаєте, друзі, ще з'явиться прямо на останніх якраз вже секундах взагалі там матча, на останніх вже хвилинах матчу. Буде просто якийсь неймовірний шанс у французької збірної. дев'яноста хвилина матчу. дев'яноста перша хвилина матчу. Три хвилини компенсовує суддя до завершення матчу. Одна з останніх, можливо, атак збірної Франції. Передача на лівий фланг. Простріл. Жиньяк. Приймає м'яч. Обігрує захисника Португалії. Жиньяк. Стійка рятує збірну Португалії. Це був, це був вже вірний гол. Але стійка рятує Португалію. Ось це так шанс виникає у французів. Французи не забили. І в кінці кінців матч завершиться. Основний час матча завершився в бойову прям нічю нуль нуль. Друзі, екстра тайми, екстра тайми були у тому фіналі. Напружені екстра тайми по хвилин так п'ятнадцять. Збірна Португалії. Знаєте, друзі, ось Португалія дуже здорово виглядала в екстратаймах. Дуже здорово Португалія виглядала в екстратаймах. Пригадується штрафний на дев'яносто четвертій хвилині, удар від е, Пепе. Там хороша подача пішла до штрафного майданчика. Але французам пощастило, Пепе пробив повз ворота. А перший екстратайм пройшов, де дуже багато було боротьби на футбольному полі, куди був, друзі, цікавий тайм номер два.
В принципі, це фінал чемпіонату Європи, обидві команди вже не, не ризикували. А легше французи були цікавішими в основний час, то ось в екстра таймах. Вже у Португалії з'являються моменти. Косільні на сто сьомій хвилині матчу отримує жовту картку. Португалія заробила небезпечний штрафний. Метри до воріт десь було так двадцять три. Рікардо Куарежма встановлює м'яч. Куарежма. Рікардо Куарежма. Пробиває штрафний Рікардо. Небезпечний момент, метри десь було так двадцять два двадцять три до воріт. Супер шанс для Португалії. Там Кріштіану Роналдо, я не знаю, як е, був тренер і справді підказував своїм партнерам. Куарежма пробиває, Куарежма поперечина, рятує Францію. Рікардо Куарежма. Майже забив Рікардо. Але Португалія цікавіше виглядала в екстратаймах. Відчувалося, що Португалія виглядає цікавіше. сто дев'ята хвилина матчу. Здавалося, що вже все. Матч завершився в нічию. Португальці виграють підбор. Жао Маутіні віддає передачу на Едера. Едер проти французького захисника. У Косільні виграє позицію, боротьбу. Едер двадцять три двадцять чотири метри до воріт. Едер наважується на удар. Удар! Гол! Збірна Португалії! Португалія забиває гол на сто дев'ятій хвилині матчу. І це робить Едер на сто дев'ятій хвилині матчу. Едер стає героєм збірної Португалії. Едер стає героєм збірної Португалії. А як же він там боротьбу та виграв у Косільні? І шикарний удар наніс в самісінький дальній кут. один нуль Португалія забиває. Французи намагалися, намагалися французи піти на фінальний штурм, але Португалія надійно Португалія відзахищалася, і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Португалія чемпіон Євро дві тисячі шістнадцять. Збірна Португалії виграє чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцять. Це був неймовірний просто матч. Це був неймовірний просто матч. І давайте просто з вами, друзі, подивимось на статистику. десять вісімнадцять. У французів було більше ударів. три сім ударів в ствір. Да, також перевага Франції сорок три п'ятдесят сім відсоток володіння м'ячем, п'ятсот сімдесят сім передач у Португалії, вісімдесят три відсоток точність передач, у французів сімсот двадцять п'ять передач, вісімдесят вісім відсоток точність передач. дванадцять тринадцять по фолам, шість чотири за жовтими картками, один два по офсайдах, п'ять дев'ять за кутовими. Да, французи мали більше моментів в основний час. Два моменти Антуана Грізмана, удар Жіньяка в стійку, пару ще гарматних ударів. Да, французи були ближчими до перемоги, да, але Португалія, Витримала цей тиск. І все-таки в екстра таймах уже Португалія була поцікавіше. І Португалія перемагає. І не скажеш, що це було не по ділу. Неймовірні, неймовірні там, друзі, якісь були емоції у Кріштіана Роналду, у всій збірної Португалії були просто якісь неймовірні абсолютно емоції, неймовірний просто матч і справді відбувався десятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Пригадали ми, друзі, цей фінал чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять, Стад де Франс, Португалія, Франція один нуль, Португалія перемагає. Бажаємо, друзі, збірній Португалії добра, збірній Франції від щирого серця бажає добра французькій збірній. Вам, друзі, від щирого серця бажаю також щастя та добра. Найголовніше, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.